Здаємо зброю, містер.
Не буду. Хоч забирай.
Так, містер. Ваші документи.
Ну йди сам.
Хуан Сальваторе. Він же ж головною персоною. Скажіть, будь ласка, чому ви постійно в межах міста Валентайн, в межах ранчо Емеральд збиваєте на коню моїх підлеглих?
Нахуй Ісус, ти мені не треба його не раз. Я вибачився, що в мене кінь був, блядь, якийсь дикий, а і стрельна осічка.
Хуан, не розказуй мені, не розказуй мені сказки.
Ти, блядь, мовч. Ну то все, не пизді то мені ото, блядь, дав штраф, термін і піздив звідси.
Не розказуй мені сказки. Ти спеціально неодноразово збивав моїх колег серед міста.
Ну то все. Я з тобою не буду пиздіти, я сказав.
Ну то що ти, піздабол чи що?
Йди нахуй.
А, отак от ми балакаємо, да?
Да, давай.
Чи вас так мама виховує спілкуватися з людьми?
Бабуся.
Бабуся така?
Ну.
Чемна вас бабуся.
Це не моя.
Отже, ви будете затримані за статтею «Злісна непокора», оскільки ви противились затриманню на ранчо Емеральд.
Мгм. Да.
Якби ви прийшли і поговорили зі мною, ви б обійшлися тільки попередженням за напад, ну, скажімо так, завдання шкоди закону неодноразово. Я хотів з вами переговорити, донести до вас, що так не личить робити.
Ага.
Я думаю, ви б точно так само реагували, якби ваших колег постійно збивали з дороги.
Краще сметану зробив.
Яку сметану?
Та оце ти я ж бачив, як ти сьогодні дойки під сіськи корови, блядь, поліз.
Про що ви це говорите?
Брати.
Про що ви говорите? Я не розумію.
А мої люди не пошкодились від того, що у ваші влізли? Ні?
Так ти ж розбігся і вдарив мого колегу.
Ні, так ти не переводь тему, я питаю. Я тебе питаю.
Твої люди не пошкодять від чого?
Ну то ну, від того, що ви врізати саме.
А хто в тебе врізав?
Марія. Ота, чи як її звати? По центрі дороги попіздувати.
А ну, містер Кот, поклич сюди місіс Марію.
Давай.
Зараз я покличу.
Довго вона ще буде там без тяма валятись?
Курт, оформляй її.
Ну, поки ти балакаєш, то вона буде валятися.
Ні, ні.
Ну то, блядь, я можу мовчати, давай штраф йому, все.
Тихо, тихо. Тихо будь, не погірш ситуацію. Курт, піднімай її.
Так, слухаю.
З вами ніхто пиздіти не хоче, ви вже всім заїбались.
А хто що саме?
Шановний, тримайте себе в руках, будь ласка. Міс Марія, ви збивали цього молодого чоловіка конем сьогодні на Емеральді?
А, ні, я повернула, щоб навпаки його не збити, він прям рівно в мене врізався.
А, ну. А те, що ти по центру дорога на своєму, блядь, слоні піздувати, ні?
А то, що я повернула більше до забору, то нічого.
А я. Куди повернула, блядь? Там один поворот з дороги.
То, що я повернула ближче до забору, а ти в мене влетів, то нічого.
Ай, блядь, добре, хай буде так.
А в Курта? Курта теж він стояв посеред дороги? Він теж стояв посеред дороги, так?
Я вже все сказав, блядь, потім своїм поясниш своїм цим. Давай, все, що хочеш. Коли до вас, блядь, дойде.
А, вітаю, міс Сантана.
Угу, добре. Тримати паспорт.
Добре, що ти не пустоголовий.
Ну, так буде непогано, якщо покажете. А, міс Сантана, бачите, така справа. Звинувачуєтесь у нападі на законників зі смертоносною зброєю.
Да, давайте штраф, да, $300, там година, що хотите, давайте, давайте швидше.
Та ні, ну 300 доларів не будемо. Ви ж не злосний злочинець. По мінімуму, по мінімуму.
А злосно.
Невеличкий термін, невеличкий штраф.
Чуєш, Хана?
А.
Диви, як думками спілкуються, блядь. Один на одного глядять та розуміють.
Ну.
Містер.
Ой, блядь, вибачай. О, ой-ой-ой-ой.
Ну так, Хуан мене задушив.
Все.
Я не знаю.
Ну, тепер будемо мати додатковий термін.
Заберіть цього.
Давайте годину йому.
Додатковий термін.
Давай, давай.
А його за що?
Давай, давай.
За що?
Порушення громадського порядку.
Погроза законнику і порушення
Боже.
А, ой, погроза.
правопорядку.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Все, тихо, тихо, тихо.
Долбоєбастус.
Грила, передай мовча паспорта та все.
Ну,
Я Сантані срок не встиг там.
Я його підійму.
Ай, боляче. Поаккуратніше.
Я його до тями.
А як ти вийшов, блядь?
О,
Відпусти, відпусти, я ж його
Тікайте, тікайте,
дякую.
Пока.
відійдіть.
Мене не встигли.
Я давай пішов додому.
Дайте пройти, ну не заважайте. Ну, що ви?
Містере, а куди ви йдете?
Пройдіть сюди.
Додому він іде.
Аго, мене,
Пройдіть туди, будь ласка.
Дайте пройти.
Ані, мене
А це що?
Йдіть сюди, містер.
А, це.
Я думаю, мене вже не
А, ось сюди мені потрібно йти.
Ні, сюди, підійдіть до мене.
А може мені хтось скаже, який в мене термін, ні?
Та похуй.
Куди мені пройти?
Та похуя стало.
Куди мені пройти?
А, 60.
Куди мені йти? Я так не розумію.
Треба було закони.
Товариші законники. Ну, куди
Грила, Грила, мовча, зайди в камеру, передай паспорт і стій мовча. Все.
Я не вмію паспорт давати, у мене його нема такого.
Давай. Альтернативним зором.
У мене таке, як немає.
Ваші документи.
На підставі.
А я в когось чуєш кучерява.
Які
На підставі.
Нема. Їжі ні.
Ага.
А, тихенько, не кипішуй.
Ваші документи.
Що, треба їжа?
Містер Альдо, що він порушив?
Не треба.
Ну, я не беру.
Ну, добре.
Там була погроза законнику.
Порушення громадського спокою.
Яким чином, містер Валкін?
А що він сказав? А що він сказав?
Що на кактус його натягне.
Можете, будь ласка, ще раз показати?
Не треба мені ваше рагу.
Обурення населення до бунту?
Що?
Ого, це серйозно.
Ти що таке мені пришивати? Це моя точка зору була.
Я не тобі дав.
Я нікого не підбурював.
Мені дав.
Так, дякую.
Чоловіче.
Викинь її нахуй. Я не буду їсти.
У мене така точка зору, я нікого не підбурював. Я з тобою. Ладно.
Грила, яка різниця? Дай їм паспорт і все.
Та ні, ну що, вони питають за що.
Все,
Я їм відповідаю.
Містер, давайте ваші документи.
Так, ну є проблемка. Давайте так, давайте будемо навчатися ці документи давати.
Альтернативним зором.
Я розумію, я не пам'ятаю як.
Гудзик. Ай, на мене.
Альтернативним.
Показати документи.
Блін, ну це
У вас стаття 531, напад і побиття держслужбовців.
це у вас конспірація.
А, тебе за що, Томас?
Так, ви отримали?
Та не за що.
<laughs> Бублика.
Там бой у нас.
Ви отримали документи, я так не розумію.
Ой, на, пососи пальчик.
Так, містер, зараз.
А, ну да.
За вашу справу.
Ти таке любиш.
Так, це у мене справа
На, на.
Ой,
Ой, не так глибоко.
буде на підставі діла того, що я якоби бунт причинив якийсь, так?
Не так глибоко.
Ну так.
Ну, там,
Порушення громадського спокою.
та ну, так ні, порушення громадського спокою чи бунт?
Все, можете бути вільні.
Зачекайте.
Шановні, ну ви потім заповните свої документи. Ну, поговоріть.
Дії. Ну, шановний, ви перебивати мене будете чи
Поговоріть зі мною. Так, я слухаю вас.
дії, що виникають занепокоєння громадськості?
Я розумію, ну а чому ви ну, так якось, знаєте, до вас підійшли, це сказали, ну можливо це не так було, не знаю. Як у вас це працює?
Ну, знаєте, містер Альдо дуже поважна людина, якщо шановний.
Так я, а чому я не можу бути поважною людиною?
А що ви, добре, скажіть мені, що ви такого сказали?
Я сказав, що якщо законники не будуть працювати, то будуть всі на шибениці. Ну, а як ви розумієте, якщо законник не працює, бере хабарі, влаштовує якісь перепалки, то де такому законнику знаходитись?
Які перепалки?
Та я не знаю, любі перепалки, знаєте, ви якось, може, бентежить мешканців Валентайну чи ще щось. Ну, я ж вас не перебиваю. Ну, так а якого такого це тоді його, куди його дівати? На шибеницю повісити, та хай висить там. Правильно? Правильно. Оце це я зараз должен сидіти, ну, таке, господи.
Дирка.
Що це було?
Ви там ще довго.
Та, ну, якась беліберда. На мою думку, це не є якась така стаття, щоб я тут зараз сидів у цій клітці, як на мене.
Ви вважаєте.
Я вважаю так.
Дивіться, сидіти не будете, штраф сплатите.
Ну і штраф я не сплачу, розумієте, у мене є.
Давай пока.
Яка підстава? Те, що ви погрожували, що хочете всіх законників на шибеницю. Це підстава.
Ні, то що його колектора шукати.
Я не погрожував, я казав, наприклад, якщо законник, ну, бездіє, знаєте, порушує закон, не поважає мешканців, наприклад, ну, Валентайну, то ну, такого законника чи виганяти, чи на шибеницю. Ну, я б таких на шибеницю зразу. Ну так що тепер мене, ну, я це ж, ну, якщо ви мене тут тримаєте, то зараз ви хочете якось так сказати, що ви це якось до себе.
Ходіть, містер, пройдемо.
Пройдемо.
Та скільки можна?
Пендехо, готуйся на шишику.
А скажи пане, якщо їсти не буде, то його будуть через клізму.
Ти
Примусово годувати.
Захочеш, сама підійдеш, скажеш. Я не буду говорила людині, яка сидить
Що ти кажеш?
Каже, йди по своїм справам.
за ґратами. Як не як, він все-таки людина, так що дотримуйся субординації.
Давай, стібатися.
Давай.